Ви знаєте, ми всі в дитинстві гралися в піску. Ну і зараз граємося теж іноді. І в дитинстві я цього не помічав, але зараз... Зараз я розумію, що пісок дуже схожий на час. А час дуже схожий на пісок. Ми спостерігаємо за тим, як він минає, але не помічаємо, що він може раптово закінчитися. А ті його маленькі частинки, що залишаться на долоні, це те, що ми не встигли зробити. Наші плани, надії, сподівання. Та і це все згодом знесе вітер. А вітер малює. Лінія за лінією він виводить свої малюнки, історії людських життів. А потім їх стирає і починає малювати нову історію. Уявіть собі, що в цьому пустельному просторі, де нічого немає і де панує вітер, якось з'явився янгол. Цей янгол має дуже незвичний вигляд. З одного боку у нього крило. Воно неначе божественне. А з іншого боку у янгола звичайна людська рука. У цього янгола немає ніг, але є міцний фундамент. І янгол стоїть посеред цього пустельного простору, і йому не страшний жоден вітер. Але янгол не знає, чому він виглядає саме так і для чого він створений.
І от одного разу Янгол запитав, хто я і для чого? Та відповіді на це питання у нього не було, і тому він вирішив спостерігати. Янгол спостерігав за тим, що малює вітер, і в його малюнках намагався знайти відповіді на свої питання. Аж поки не побачив, що окрім нього тут ще є людина. Побачивши людину, Янгол зрадів. Він гадав, можливо, у неї є відповіді на його питання. Янгол підійшов до людини, запитав у неї, але людина мовчала. Людина не бачила і не чула Янгола. Людина так само не знала, хто вона і для чого. Вона вдивлялася в пісок навколо себе і там намагалася знайти відповіді на свої питання. Але їх там не було. І тоді людина вирішила встати і піти до краю пустелі. Можливо, там вона знайде відповіді. Крок за кроком людина йшла і сама того, не помічаючи, залишала на піску сліди. Та вітру це не сподобалося. Він дмухнув і збив з ніг людину. І стер її сліди. Але людина не здавалася. Вона знову і знову вставала, адже їй кортіло знайти відповіді. І людина вирішила їх шукати в іншому напрямку. Вона знову йшла, знову продовжувала свої пошуки, Та вітер не вщухав і знову збив з ніг людину. Людина падала і врешті-решт, втрачаючи сили і надію, більше не вставала. Побачивши це, Янгол вирішив допомогти людині, але не знав як. Він оглянувся навколо себе і згадав, що в нього є рука. І він підняв людину. Людина не розуміла, звідки у неї з'явилися сили, але мимоволі вона встала. Та людину все ще окутував страх. Вона не могла зрушити з місця, і Янгол це бачив. І тоді він згадав про своє крило. Ним він надихнув людину. Людина відчула якийсь внутрішній поштовх і пішла. Маленькими кроками, але людина продовжила свої пошуки. Але знову наближалася піщана буря, і людина знала, що з нею може трапитись. І тоді людина з надією поглянула вгору і сказала: «Хто б ти не був, благаю, якщо ти мене чуєш, допоможи мені, будь ласка». І в той самий момент людина відчула непохитну опору, бо Янгол надав їй свій міцний фундамент. І в той самий момент Янгол зрозумів, чому він виглядає саме так і для чого він створений. Так само, як у цієї людини, так і у кожного з нас є свій янгол-охоронець. З одного боку у нього звичайна рука, яка допомагає піднятися, коли сил встати зовсім немає. А з іншого боку у янгола крило, що надихає нас рухатись. А міцний фундамент надає нам віру і надію в те, що ми впораємося з усіма труднощами. І цим янголом є любов. Любов людини до інших людей і любов інших до людини.
Це любов наших рідних, близьких, наших батьків, дітей, коханих, які нас вдома чекають. Весь час про нас думають і хвилюються, бо в найскладніший момент саме на їх захист ми усі встали. Їх любов є нашим внутрішнім голосом і світлом, що вказує нам правильний шлях. Бо саме за любов ми усі боремось. І любов ми усі захищаємо. Любов до майбутнього, що будуть будувати наші діти завдяки і разом з нами. Дякую вам.
Володимир Шікало. Хлопці, в моєму дитинстві були лялькові мультики.